Сторінка сто тридцять три. Франческо Петрарка, тисяча триста четвертий – тисяча триста сімдесят четвертий. Співати по-новому про любов я прагну. Франческо Петрарка. Одним із перших гуманістів в Італії був Франческо Петрарка. Він писав латиною і живою італійською мовою, створював прозові ліричні твори, спирався на традиції античної літератури і провансальських поетів-трубадурів. Славу митцеві принесли любовні сонети на честь Лаури, тому не випадково його вважають зачинателем європейської любовної лірики доби Відродження. Франческо Петрарка народився в родині нотаріуса в місті Ареццо, Італія. Його справжнє прізвище звучить італійською як Петрокіо, а вигадане ним прізвище Петрарка означає «кам'яна брила». На той час у його рідному містечку було мало освічених людей, тому одним із головних завдань свого життя він вважав освіту, формування в людей бажання вчитися, читати, пізнавати світ. У тисяча триста одинадцятому році родина митця переїхала до міста Пізи і згодом оселилася в місті Авіньйоні, нині територія Франції. Пізніше разом із братом Франческо вивчав право в Болонському університеті в Італії. У двадцятидворічному віці Петрарка повернувся до Авіньйона, який на той час був одним із культурних центрів Італії. Значну частину свого життя присвятив церкві і водночас виконував важливі дипломатичні доручення в європейських країнах. У світовій літературі ім'я Петрарки нерозривно пов'язане з його ліричною героїнею Лаурою, якій він присвятив багато любовних сонетів. За його спогадами, він уперше її побачив у тисяча триста двадцять сьомому році в церкві Святої Клари, коли всі мешканці міста готувалися до Великодня. Митцеві було тоді двадцять три роки, їй двадцять. Лаура вже була заміжньою, Петрарка молодим ученим і поетом. Це було кохання з першого погляду, яке надихнуло поета на створення сонетів. Лаура померла в сорокарічному віці. Смерть коханої стала великою втратою для Петрарки. Однак і після смерті Лаура залишилася в його уяві живою, бо справжнє кохання не вмирає. У тисяча триста сорок першому році в Римі Петрарка отримав високу нагороду – лавровий вінок. Це символ визнання його найкращим поетом і знавцем античної літератури. В урочистій промові з нагоди цієї події митець висловив надію на відродження класичної літератури в світі. Франческо Петрарка в Україні. У давній літературі є згадки про творчість Петрарки. Так, на початку сімнадцятого століття Мелетій Смотрицький умістив в свою книгу «Тренос» сто тридцять вісім сонетів Петрарки, які згодом у прозовій формі відтворив Михайло Грушевський в історії української літератури. Перекладали творчу спадщину Петрарки в різні роки Микола Зєров, Михайло Орест, Микола Лукаш, Григорій Кочур, Борис Тен, Ігор Качуровський, Дмитро Паламарчук, Дмитро Павличко. Сонети. Героїна сонетів Петрарки Лаура. Хто ж вона? Перший біограф поета, італійський письменник Джованні Боккаччо, вважав, що Лаура – це узагальнений образ жінки, а не якась конкретна особа. Існують інші версії щодо прототипу Лаури. Серед можливих імен дами серця митця називають його сучасницю Лауру де Сад. Деякі дослідники вважають, що ім'я Лаура або Лавра є поетичним знаком, символом поетичного покликання лаврового вінця, яким ще з часів античності вшановували митців. Крім того, ім'я ліричної героїні співзвучне італійським словам, що означають легіт, світанок, лавр, а це відкриває широкі поетичні обрії, отже, поетичний образ Лаури багатозначний. Свою любов до Лаури Петрарка втілив у збірці «Канцьйонєре» – книга пісень, що стала гімном високому коханню. Працю над збіркою поет розпочав в тисяча триста тридцятих роках, а завершив незадовго до смерті. Книга має дві частини: «На життя Мадонни Лаури» вірші тисяча триста двадцять сьомий — тисяча триста сорок восьмий років і «На смерть Мадонни Лаури» вірші після тисяча триста сорок восьмого року. У книзі вміщено триста шістдесят шість творів, з них триста сімнадцять сонетів. Це своєрідний поетичний щоденник, що засвідчує відхід від аскетизму епохи середньовіччя і формування нового гуманістичного бачення. У сонетах митця кохання зображене як благотворна сила, що відкриває людині широкий світ, його природну красу і любов до Бога. Через кохання до жінки ліричний герой відчуває внутрішнє піднесення, жагу до життя. Таким було справді ренесансне сприйняття цього глибокого почуття. Увиразнюючи сутність кохання, митець порівнює любов до Лаури з почуттям героїв міфологічних сюжетів Орфея і Еврідіки, Дафні і Аполлона. У віршах митця згадано інших міфологічних персонажів. Вагоме значення в сонетах Петрарки має образ Бога, до якого постійно звертається ліричний герой, творець, на думку автора, освячує велике кохання. Образ Лаури тісно пов'язаний із християнськими ідеями любові та вічного життя.